Коли прийшли в твій дом, щоб вбити тебе, твій обов'язок, не право, а обов'язок вбити першим. Ми купили антени і електроніку від залізного купола ізраїльського для того, щоб захистити Київ. Наявність капелана – це скоріше тягар для частини, ніж допомога. Скільки людей приходило до мене і казали: Давід, допоможи, ми хочемо піти воювати, а нас не беруть. Ти єврей, там, іди звідси, да, там, сідай, їдь до Ізраїлю. А людина зі зброєю, людина на нулі, і людина раз і не хоче жити. Трошки капелан, трошки не капелан, там, сьогодні капелан, там, завтра почетним, понечетним. Мене дуже той факт огорчив, що не можна зброю мати.
Чи є ви громадянином ще й Ізраїлю?
Ну от я візьму зараз і при всіх признаюся.
<laughs>
Про війну та віру розкаже перший офіційний рабин Збройних сил України Давид Мільман у четвер о дев'ятнадцятій у програмі «Перехрестя. Інтерв'ю». Не пропустіть!